Всім доброго вечора, шановні глядачі мого каналу, підписники. Е, На кшталт того відео е, попереднього, в якому я записав таке, знаєте, е, розслідування, чи люблять українці, котрі виїхали за кордон, да, втекли від війни, врятували своє життя, чи люблять вони Україну, тому що ми бачимо багато відео, де люди співають українські пісні, святкують українські свята, піднімають українські прапори, одягають вишиванку, віночки, там, ну, всім показують, що вони дуже люблять Україну, але ж вони десь там за кордоном і люблять її з-за кордону, так? Ну, от я написав, ну, вірніше сказав, що я не буду коментувати їхні вчинки, тому що моя відповідь вам може не сподобатись. А от є такий підписник Юрій Васько, написав дуже-дуже-дуже гарний коментар, і я хочу вам його прочитати, тому що, ну, це коментар вичерпний і в ньому все сказано. От просто геніаль, геніально написав чоловік, на мою думку, я вважаю. Давайте послухаємо, що він написав. Так, відповідь на ваше запитання проста і лежить на поверхні. Коли в країні, де йде війна, збільшується кількість поліції, але не для того, щоб йти захищати, коли замість необхідного та якісного військового обладнання закупаються автозаки та гумові кийки, коли корупційні скандали змагаються по своїй гучності та суспільному резонансу, коли упирі із Т Ц К серед білого дня викрадають людей на вулиці, а потім замордовують їх до смерті, розповідаючи про якусь епілепсію, якої ніколи не було, серцеву недостатність чи що просто впав з ліжка. Коли байдужість, жадібність та зневага зі сторони влади до простих українців перемагає здоровий глузд, коли Конституція на паузі і закони діють тільки тоді, коли це вигідно владі, коли в судах не дочекаєшся справедливості, коли країна скочується у безодню безумства, коли діти забули, що таке ходити до школи чи дитячого садочку та нормально навчатися, коли все закривають, перекривають, забороняють, а за будь-що карають, саджають, вбивають, коли Україна перестала бути країною для людей, коли оця вражаюча та огидна парадигма зникне, коли повернеться здоровий глузд у хворі голови владних менеджерів, можливо, тоді українці, що зараз за кордоном, будуть бажати повернутися та захищати те, від чого сьогодні тікають. Ось бачите, який геніальний коментар від мого підписника Юрія Васько. Дякую тобі, Юрій Васько, за коментар, тому що це дуже вичерпний, гарний, ну просто правдивий. Я ще не знаю, які епітети можна підібрати до ваших слів, але Ну, я дуже вдячний і вважаю, що всі люди, котрі е, зараз почули цей коментар, можуть висловити свої думки в коментарях. І я думаю, що багато-багато е, з них погодиться з вами, з вашим е, тлумаченням, ну і баченням е, ситуації, тому що ситуація дійсно от така, як ви написали в вашому кон- коментарі. Дякую всім за те, що дивились це відео. Ставте вподобайки і пишіть, звісно, свої коментарі на кшталт того, чи згодні ви, ті- що ті люди, котрі виїхали за кордон під час війни, врятували своє життя, вони залишаються патріотами та дуже люблять свою країну від серця, від душі, а не на показ, так, на картинку. Пишіть коментарі.